Всім привіт! Ви на каналі Stefano. Сьогодні я проведу експеримент і покажу, як правильно працювати на фурах, скільки можна заробити за годину. Тому всім приємного перегляду, хто їсить, всім смачного. А мій промокод вам дає 50 тисяч, якщо ви відіграєте і пройдете квест начальний, і я вам зразу ж даю 50 тисяч, якщо ви тільки ввели промокод і зайшли на сервер. Тому пишіть в коментарях свій нік, який ви ввели при реєстрації, я їх зразу вже буду бачити, я вам скину 50 тисяч на ваш аккаунт. Тому, будь ласка, підпишіться на канал і поставте лайк, бо я хочу попробувати, щоб YouTube почав продвигати мої відео. Тому це дуже важливо, я вас дуже сильно прошу, тому дякую і всім приємного перегляду. Щоб почати роботу дальнобойщика, нам потрібно купити планшет, зробити категорію D для фур. На маркетплейсі ми орендуємо фуру. Заходимо оренда, 35 тисяч фура. Беремо на одну годину. Орендувати. Наша фура буде знаходитися на ось цій парковочці. Голубеньким вона позначена. Підходимо до NPC-шки і забираємо нашу фуру з парковки. Забрати транспорт. От наша така чорна фура. Вони зазвичай йдуть без бензина, щоб знали, що треба буде заправитися.
Defenses bloom in the pale moonlight. Dancing in the stardust, we're weightless and free in a world of wonders. Just you and me, lost in the moment. Our spirits
Це ми заправилися і ми їдемо з вами в порт. От сюди. Тут є порт, де потрібно загружатися. І ще, щоб почати працювати дальнобойщиком, трошки є один мінус, що потрібно мати з собою хоча б 400 тисяч. Бо товар ви купляєте за свої гроші.
everlasting sway with each celestial heartbeat. We dance on in this cosmic gate as we twirl in the magic of the cosmic light. In the midnight glow where the stars align, we lose ourselves in the rhythm divine. Underneath the sky painted with
Так, і ми приїхали з вами на загрузку. А, склад відмовно зараз. Потрібно перше влаштуватися на роботу. Я забув, тому влаштовуватися на роботу так само тут у NPC. Ці маленькі, що вагончики стоять, їх можна брати так само в оренду, але їх не вигідно брати, бо вони дуже маленькі і ви на тому нічого не заробите. Влаштуватись на роботу, влаштовані на роботу. Виходимо і сідаємо назад в свою фуру. У нас є оренда на 56 хвилин ще, тому треба брати самі жирні замовлення. Склад товари того не беремо, беремо замовлення. І шукаємо хоча б на 20 тисяч, щоб було вигідне замовлення. 17 тисяч на АЗС, їхати 2,5 км. Ну, приймаємо. Не є такий сильний жирне замовлення, ну але хоч якесь трошки замовлення.
Dancing in the stardust,
Ми взяли 17 тисяч товару, можна брати 25. Чим більше товару ти береш, тим більше ти заробиш. Логічно. Ще є одна штука, що тебе можуть пограбувати, тому при собі возити бажано невелику суму, бо тебе пограбують і в тебе заберуть 50 тисяч. Тобто ти заробиш тих 30-40 тисяч за один рейс, але ти втратиш 50 тисяч, якщо тебе пограбують. Ну, від того ніхто не застрахований. Якщо я не помиляюся, то там є КД одна година, тобто тебе можуть грабувати раз в годину.
dreams we're chasing the echoes of silent screams, caught in the spell of the cosmic night, where fantasies bloom in the pale moonlight. We'll let go of all that we know and dance in the stardust gentle flow. Dancing
Так, ми вже приїхали до АЗС. Ми продали і ми заробили з вами 30 тисяч. Як ми почали, то у нас було рівно 600 тисяч, тому провіримо, скільки я зароблю за цю годину на оренді фури. Поїхали назад загружатися в порт.
light. Among constellations we'll find our way. Through the celestial symphony we'll sway. With every step we leave our cares behind. In this celestial ballroom, love's divine. Caught in the spell of the cosmic night, where fantasies bloom in the pale moonlight. Dancing in the stardust, we're weightless and free in a world of wonders. Just you and me, lost in the moment.
Так, приїхали знову в порт. Замовлення і шукаємо АЗС 20 тисяч. 5 кілометрів їхати трохи дуже далеко, тому я то замовлення не буду приймати. Чекаємо, поки вийде нове замовлення. Це було прям дуже вигідне замовлення, що воно дуже близько і на 20 тисяч заробив 40 тисяч на рівному місці. Оренду фури вже відбили, ремонт, заправка також відбили вже. Взяли ми фуру, вроді би, як я не помиляюсь, за 40 тисяч, заправили її на 10 тисяч. 50 тисяч заробили вже на тому 80. Тому йдемо до мільйона.
We're weightless and free in a world of wonders. Just you and me, lost in the moment. Our spirits ignite as we twirl in the magic of the cosmic light. Among constellations we'll find our way. Through the celestial symphony we'll sway. With every step we leave our Cares behind. In this celestial ballroom, love's divine. Caught in the spell of the cosmic night, where fantasies bloom in the pale moonlight. Dancing in the stardust, we're weightless and free in a world of wonders. Just you and me, lost in the moment. Our spirits ignite as we twirl in the magic of the cosmic light.
Так, прийняли в автосалон UG, тому 18 400, ну не так багато і не так мало. Просто недалеко відносно.
Underneath the sky painted with dreams, we're chasing the echoes of silent screams. Caught in the spell of the cosmic night, where fantasies bloom in the pale moonlight. We'll let go of all that we know and dance in the stardust gentle flow. Dancing in the stardust, we're weightless and free in a world of wonders. Just you and me, lost in the moment. Our spirits ignite as we twirl in the magic of the cosmic light. Among constellations, we'll find our way. Through the celestial symphony, we'll sway. With every step, we leave our cares behind. In this celestial ballroom, love's divine. Caught in the spell of the cosmic night, where fantasies bloom in the pale moonlight.
Тут що я прям під'їхав вже до автосалону, щоб здати, і зразу вже рестарт.
Да, там технічна якась проблемка була, що воно просто крашнуло сервер весь. І... Ну, спробуйте просто звернутися на форум, можливо, по логам подивляться, повернуть майно ваше.
Ну, я якраз відео записував, типу, тому ну я маю.
А якщо відео є, то вообще буде шикарно.
Я записую відео, скільки я за годину зароблю, але я так поняв, що на все обісралося.
Трошечки проблемка получилась, да.
Угу.
Неприємненько, розумію.
Ну. Ну, та буде таке, яке є, що зроблю.
Все, приємної гри.
Дякую. Що, друзі, сталася проблемка, стався рестарт серверу. Ми втратили 400к. Тому зараз запишемо заявочку на форум, щоб повернули майно.
Гроші. Це, ну, якщо так взяти, ми зробили 3 замовлення, ми заробили 100к. Тому я думаю, за годину можна легесенько робити 150-200 тисяч, залежить, які будуть замовлення брати. Якщо будете брати любі замовлення, ну то ви фігню заробите. А якщо ви будете брати конкретно одне замовлення, яке поза 20 тисяч, і ви там заробляєте на одному замовленні 40 тисяч, тому це ідеально. Тому не забувайте написати коментар, підписатись на канал, поставити лайк. Це дуже важливо, тому я хочу попробувати, щоб YouTube почав продвигати мої відосики, тому, будь ласка, підтримуйте. І вводьте мій промокод, я вам зразу же даю 50 тисяч, кидаю вам на карточку в ігрі. Хто зареєструвався, тому пишіть в коментарях свій нік, і я буду вам давати зразу 50к. Всім дякую, всім до скорої зустрічі, всім па-па.